Наші невеликі сьогодні покупочки в А Т Б. Купили отаку олійну олію вісімсот п'ятдесят мілілітрів, там шістдесят одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок. Купили запасні блоки ось такі для чищення тканин, для, на валик вони. І коштують такі запасні блоки двадцять дві гривни сорок копійок. Ковбасу варену лікарську п'ятсот грам вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Батончик шоколадний без цукру тридцять вісім грам шістнадцять дев'яносто. Далі купили отаку пасту сиркову зі смаком цибулі сто п'ятдесят грам, дві упаковочки взяли. Одна коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі сирок глазурований з персиком п'ятдесят грам дванадцять дев'яносто і один з вишнею. Теж п'ятдесят грам коштує дванадцять сімдесят. Далі лимони взяли два, чотириста вісім грам, там по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять за один кілограм. І оці два лимончики затягнули на двадцять шість гривень п'ятдесят дві копійки. Далі взяли цукерки тофі такі сто шістнадцять грам по сто вісімдесят три гривни дев'яносто дев'ять копійок, на двадцять одну гривну тридцять чотири копійки. І ось такі тофі сто двадцять грам по двісті тридцять чотири гривни вісімдесят дев'ять копійок. І коштують вони двадцять вісім гривень дев'ятнадцять копійок. Ну, це такі невеликі наші покупочки в А Т Б і ціни на ці покупки.